Доброго дня, друзі! Сьогодні на огляді будинок, який знаходиться в С М Т Мала Дівиця. Ну, це південь Чернігівської області, Прилуцький район. До Прилук двадцять кілометрів, до Києва сто п'ятдесят, ну а до границі з Мордором понад двісті вісімдесят. Якраз під будинком дорога переходить із середньої, ну, досить гарну сільську дорогу. Ну і проїхавши по ній кілометр, виїжджаєте на Чернігівську трасу. Також від будинку, ну, метрів п'ятсот знаходиться ЖД-станція Галка. І декілька разів на день ходять маршрутні автобуси до міста. Ділянка повністю обгороджена. Паркани і ворота в досить непоганому стані. Ну, на відео видно. Площа ділянки десять сотих. Земля повністю приватизована, з документами все ок. Так як в будинку ніхто не проживає, це сусідка, стара жіночка доглядає за господарством, то ділянка заросла, а в деяких містах ну прям дуже сильно. В кінці відео ну, покажу фотографії з O L X, ну, можливо місяць-два їм, де ділянка розчищена і виглядає ну, краще значно. Повірте, це невелика проблема. Так як я проживаю в цьому селищі, то можу підсказати людей, які розчистять вам ділянку ідеально за дуже невеликі гроші або взагалі не гроші. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Будинок виглядає ну, досить добре, скажу так. Стіни рівні, цілі, ну, побілені, покрашені трішки. Ну, фундамент можна підкрасити. Висота фундаменту сорок сантиметрів, до речі. Будинок зроблений з цегли, вкритий шифером. В С М Т це вважається престижний район. Ну, бо є централізована вода і до траси досить близько. Ну і ЖД-станція поруч. І ставок знаходиться ну, метрів триста, можливо чотириста від будинку. Досить здоровий ставок в центрі селища, люди там купаються, все добре. Це, як здається мені, літня кухня. Ну, відра, лопати — це не сміття, друзі. Піч. Кажуть, що працює, все добре. Стареньке ліжко. Ну а так кімната доволі простора і світла. Виглядає досить добре. Побілена акуратненько. Подвір'я повністю забетоніроване. Ну і всі підсобні приміщення зроблені з цегли, вкриті шифером. Це в нас віранда зовні, ну, гарно виглядає.
І ось де насправді літня кухня. Ну і тут потрібно трішки прикласти руку, вон щілина і стеля. Проведений газ, стоїть газова плита. Все добре, ну, побілить, покрасить. Ну тут треба трохи попрацювати. Ціна будинку шість тисяч п'ятсот доларів. Плюс торг. Люди, кому цікаво, дійсно торгуйтеся. Я знаю випадки, коли люди сторгували двадцять відсотків від вартості будинку. Знайшов все ж таки маленьку тріщинку. Ну, як на мене, нічого серйозного. Ну, екран виведена вода на подвір'я. І тут, друзі, все заросло. Природа безпощадна. Це все за місяць, за два. Тут у нас знаходиться ще декілька господарських споруд. Це дровник, вхідний погреб і сарай. Повторюсь, що для повноти інформації в кінці відео добавлю фотографії з O L X, на яких видно, який має вигляд ділянки, коли вона розчищена. Будь ласка, друзі, без хейту в коментарях. Власник на даний час ну, зайнятий, йому зараз не до цього. А підписник попросив засняти цей будинок. І ми прям наполегливо випросили дозвіл на огляд цього будинку. Власник попереджував, що ділянка сильно заросла. Адекватний чоловік. Но ми були прям дуже наполегливі. Дякую, друзі, за розуміння. Телефон власника і сільради залишу в закріпленому коментарі під відео. І так, будинок. Поріг в поручному доволі гарному стані. Вхідні двері ну, зовсім нові. Площадь будинку п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Чотирьохкімнатний. В будинок заведен газ, каналізація і водопровід централізовані. Стеля в віранді, ну, як бачите, потрібно ремонту. Всі вікна дерев'яні. Підлога також зроблена з дерева. Тут у нас знаходиться ванна кімната з працюючою витяжкою. Не лякайтесь, то всього лиш навсього павутина. Ну і трапилась неприємна ситуація. Злодії залізли в будинок, поснімали смісителі, ну там і ще дещо. Ну, господар сказав, що все придбав, приїде установить, ніяких проблем. Ну і тепер за будинком наглядають значно краще. Ну а так ванна мені сподобалась. І декілька слів про село. СМТ Мала Дівиця, це Прилуцький район. Населення дві тисячі людей. В селі є декілька ставків, ну, ліс кілометра три чи чотири від села.
Також є понад десять різних магазинів, ну, кафешки, садик, школа, все це є. І з роботою все добре, декілька заводів знаходиться в селі. І перша кімната, ну, щось схоже на вітальню. Висота потолків два п'ятдесят. Стоїть груба, раніше тут стояла піч. Ну, працює все добре. Опалення комбіноване. Ну, газовий котел ми ще зустрінемо. Досить охайна і світла кімната. І, до речі, проводка будинку зовсім нова. Всі меблі, техніку, ну і речі, ну взагалі все, що ви бачите на відео, господар залишає. Наступна кімната. Ну, здається, що зала. Тут вже поклеєні шпалери. Ну так, вони тут частково з дефектами. Ну, запевняю вас, ніякого запаху, там грибка чи ще щось неприємного в будинку немає. Я б сказав. І третя кімната. Ну, маленька спальня. І забувся сказати за інтернет. Цей будинок можуть підключити два провайдери. Швидкість до ста мегабіт в секунду. Укртелеком, всім відомий, і більш місцевий це Тім. Раджу підключати Тім. За півроку, що я користуюсь, ніяких проблем не було, жодної поломки. І, як завжди, маленьке оголошення. Якщо ви продаєте будинок в радіусі шістдесяти кілометрів від Прилук, пишіть, я читаю всі коментарі, приїду, зніму, викладу. Так дійсно будинки продаються швидше. Все це безкоштовно. Дякую. Ну а це вже в нас кухня. Ну, проводку і опалювальну систему робили не так давно. Тут у нас чотирьохкомфортна газова плита. Ну і котел. Ну, напомню, що вода тут централізована. Ну, а до шпалер, ну, тут є питання. По будинку ніяких долгів немає, квитанції всі оплачені. Ось такий будинок, друзі, за шість тисяч п'ятсот доларів, плюс торг. Господар адекватний, тому торгуйтеся. Хто дійсно шукає будинок, я би придивився уважніше. Будинок непоганий. І був би рад новим односельчанинам. І для повної інформації, ось фото, які зроблені місяць чи два назад, коли на ділянці викошена вся зелень.
Дякую, друзі, за перегляд. На все добре.